Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас чергове поповнення. До нас приїхало вісім одиниць техніки, вісім японських міні-тракторів. Як і завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. Дивіться далі. Ну ось і наш перший тракторець Кубота ікс двадцять чотири з напівкабінкою. Чотирьохциліндрова, має потужність двадцять чотири кінські сили. Присутній гідропідсилювач керма, передня резина Б К Т, стоїть нова, розмір сім на чотирнадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять шість на трьохточці, механічна коробка передач, напрацювання сімсот шістдесят мотогодин, оригінальне кермо, в чудовому стані сидіння, стан під сидінням, присутній невеличкий блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Наступний наш тракторець Ісекі Гіас двісті п'ятдесят три. Трьохциліндровий, має потужність двадцять п'ять кінських сил, присутній гідропідсилювач керма, каркас безпеки, дашечок, передня резина має розмір сім на шістнадцять, задня резина фірми Bridgestone має розмір одинадцять і два на двадцять чотири, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора дев'яносто дев'ятий, присутній боковий циліндр, механічна коробка передач, реверс, напрацювання тисячу мотогодин, вал відбору потужності на чотири швидкості. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч вісімсот умовних одиниць. Далі до нас приїхала ось така чудова кабіна Кубота джі ель двадцять п'ять, трьохциліндрова, має потужність двадцять п'ять кінських сил. Звичайно, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина у нас Bridgestone, розмір сім на шістнадцять, задня резина теж Bridgestone, має розмір одинадцять і два на двадцять чотири, розборні задні диски, по дисках дев'яносто два. На трьохточці боковий циліндр, давайте подивимося всередині. Всередині у нас напівгідравлічна коробка передач, реверс, напрацювання тисяча сорок дев'ять мотогодин, пічка, кондиціонер, магнітола, все присутнє. В гарному візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде одинадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Четвертий наш тракторець Кубота бі один шістнадцять. Трьохциліндрова, має потужність шістнадцять кінських сил. Передня і задня резина у нас японські, Bridgestone, розмір п'ять на дванадцять передня. Задня має розмір вісім і три на двадцять, боковий циліндр на трьохточці, механічна коробка передач, невеликий блок керування навісним обладнанням, напрацювання дев'ятсот шість мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч сто умовних одиниць. Йдемо далі, а далі у нас Кубота джі ел двадцять дев'ять, трьохциліндрова, має потужність двадцять дев'ять кінських сил, присутній каркас безпеки, в чудовому стані дашечок, трьохциліндрова. Передня резина у нас Bridgestone має розмір вісім на шістнадцять. Задня резина теж Bridgestone, має розмір дванадцять і чотири на двадцять чотири, розборні задні диски по дисках дев'яностого року, на трьохточці, боковий циліндр, реверс, механічна коробка передач, блок керування навісним обладнанням, напрацювання тисяча дев'яносто сім мотогодин, оригінальне кермо, в чудовому стані сидіння, стан під сидінням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Також сьогодні отримали Янмара еф двісті десять. Трьохциліндровий, має потужність двадцять одну кінську силу. Передня і задня резина Bridgestone. Передня має розмір шість на дванадцять. Задня у нас має розмір вісім і три на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора дев'яносто п'ятий. Напівгідравлічна коробка передач на трьохточці. Присутній реверс, оригінальне кермо, в чудовому стані сидіння, невеличкий блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч двісті умовних одиниць. Передостанній тракторець ще один Ісекі Land Hope сто сорок п'ять. Трьохциліндровий, має потужність чотирнадцять кінських сил, передня резина нова фірми бе ка те, розмір п'ять на дванадцять. Задня фірми Bridgestone має розмір вісім на шістнадцять. Тракторець в чудовому візуальному стані, механічна коробка передач на двохточці. Напрацювання тисяча сто сімдесят мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотири тисячі чотириста умовних одиниць. І наостанок тракторець Кінамото ен ікс триста двадцять. Трьохциліндровий, має потужність тридцять дві кінські сили, гідропідсилювач керма, присутній каркас безпеки, дашечок. Тракторець в гарному візуальному стані. Передня і задня резина японські, Bridgestone, передня має розмір вісім на шістнадцять, задня тринадцять і шість на двадцять чотири, розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора дев'яносто п'ятий. Присутній реверс, механічна коробка передач, блок керування навісним обладнанням, напрацювання дев'ятсот двадцять мотогодин.
Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде десять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити весь актуальний вибір японських міні-тракторців. Та чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!